Сьогодні наші студенти відповідатимуть на питання загального розвитку.
Супер.
За кожну правильну відповідь ви будете отримувати по одному балу. Перемагає той, хто набере більше балів. Хто зображений на купюрі тисячу гривень?
Ща.
А можна подивитися?
Та в нас в доларах все, народ.
В...
Гетьман якийсь.
Ні, ні. Ем...
Гр... Цей Грушевський.
Володимир.
Зеленський.
Не Зеленський.
Жесть, я син банкіра, це ужас.
Можете, можете мені сказати приблизно доба, рік?
Вернадський.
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 Вернадський, да?
Вернадський.
Вернадський.
Володимир Вернадський.
Ні, ми би там не сказали.
Як розшифровується сигнал СОС?
А...
Допоможіть.
То він не розшифровується.
Якби спитали ес ем ем, я би сказав.
Save of say.
Ні.
То як алло, просто слово.
Save our souls.
Save our...
Наступне.
Ні, ну там по-любому щось. Стоп. Перше.
Save.
Our souls.
Це азбука Морзе, так?
Save our season.
Say our...
Soul.
Save our souls.
Угу.
Яка офіційна мова в Сполучених Штатах Америки?
Англійська.
Ні. Колонії, зв'язано з колонією.
В Сполучених Штатах Америки? Ну.
Англійська.
Англійська.
Американська.
Американська? Типа, блін. Офіційна мова.
Англійська треба американська.
Нема.
Бразильська.
Відсутня.
Немає.
Ні, ви думаєте, що я тут прийшов серйозно відповідати, то ні.
А, прикол. <laughs> Тобто може бути і українська.
Що таке ефект плацебо?
В само... Не, російською не можна говорити.
О, це щось по-жіночому.
Таке як дежавю.
Ну, я знаю, що це таке. <laughs> Так, я, я, як вам так?
Це коли людина вірить в ефективність, наприклад, прийдемо до прикладу ліки, вона вірить в їх ефективність і на цій підставі вона вважає, що ліки дійсно допомагають.
Я не знаю, я не медик.
Чудо якесь?
Ефект плацебо – це коли сам собі щось надумав і в це повірив.
Накрут, накрут.
Коли людині дають препарат, і вона думає, що це, це подія, але насправді це якісь БАДи.
Коли сам себе в чомусь переконуєш, і воно так стається.
А,
Де розташована Сікстинська капела?
На землі.
Я не пам'ятаю назви, все, я забула.
А,
У Секстинії.
Італії?
Так, це країна, да. А, вона в Європі.
В Секстині. Не попав.
Ватикан.
Секстинії. Секстинії.
А, в Ватикані.
Ватикан.
Ваки... Ва- Ватикан.
Ватикан?
З якої планети прилетів Супермен?
Титан?
Супермен. Та він тут тусується на землі.
Бля.
А, т- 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 Вібраніум.
Не знаю.
Ну це не сонячної системи сто відсотків.
Суперпланети.
Криптоніат.
Марс? З місяць?
Криптон, Криптон.
Ну, крипто.
Криптон.
Крипто.
Яка мова найпоширеніша в світі?
Англійська.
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 Англійська?
Українська.
Ну, китайська, так, мандарин.
Англійська. Китайська.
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 Опа. В один голос.
Китайська.
Да.
Тобто їх багато.
Шесть.
Слон – це єдина тварина у світі, яка не може
Говорити.
Сідати, здається.
Пити з хобота.
Перевернутися.
Плавати?
Перевертатися може?
Стати на ваги не може.
Жувати. А як він їсть? Запхає просто.
Він важкий і не може.
Пригати.
Пригати.
А, стрибати.
Стрибати.
А,
Скільки сезонів у серіалі «Друзі»?
Немало.
десять, одинадцять, дванадцять.
Тринадцять.
Одинадцять.
Дванадцять. Чотирнадцять. Шістнадцять.
Десять.
одинадцять. дванадцять.
Тринадцять.
десять!
Вісім.
Десять.
А, десять.
Десять.
В якій країні знаходиться головний офіс Samsung?
Німеччина.
Сінгапур.
Аме- а, Америка.
Японія.
Китай.
Головний офіс. Америка.
В Кореї?
Корея.
Корея.
Е, В, е, в...
Південній Кореї.
Да.
Корея?
Так тут понятно хто.
Папа.
Папа.
Пока.
Всім пока.